Всім привіт, дорогі підписники та друзі! Сьогодні вас вітає канал Марік Бобалік Студіо. І ми розпочинаємо цей блог із дуже цікавого місця на теренах Прикарпаття, місто Бурштин, місто енергетиків Бурштин. Подивимося, як живуть тут люди, що цікавого є у Бурштині, на що можна подивитися, на що можна звернути увагу, де можна гарно провести час. Та й взагалі, зараз постараємося знайти людей, які готові нам розказати про місто Бурштин, показати цікаві місця і, можливо, все-таки вдасться щось зазняти історичного місця з якоїсь пам'яті, історії та легенд про започаткування цього міста. А місто Бурштин несе свою історію дуже здавна. Ще в 1554 році по історії було засновано це місто. Хто не знав, друзі. Йдемо зараз знайдемо якусь людину, яка би нам розказала про це місто детальніше, про його легенди і так далі. Як я вам вже говорив, зараз поспілкуємося з людьми, які прогулюються цим цікавим містечком, як Бурштин. Поспілкуємося. Ось, можливо, нам ця жінка щось розкаже. Добрий день.
Добрий день.
Ви нам щось розкажете про Бурштин? Про заснування, про легенди, про як походить місто? Щось знаєте? Ви живете в Бурштині?
Знаю, я тут виросла, але потім пішла вчитися в Франківську, почала робити Франківську, ну потім вийшла заміж Франківську, але родом я звідси, скажімо так.
Ну, взагалі супер, класно. Що ви нам можете розказати про походження цього міста, від чого воно походить, які легенди є, і взагалі щось цікаве?
Ну, взагалі місто є з двох частин складається: старий бурштин і новий бурштин. Старий бурштин – це найбільш старіша частина міста, звідси, в принципі, і починалося це місто. Найпоширеніша легенда така існує, що колись на місці старого бурштина було поселення. Ну і, відповідно, як кожному поселенні був князь, найголовніша людина.
Ну так, головне.
В нього була дуже красива донька, і він її дуже сильно любив. І на 16 років він їй подарив бурштинове нам коралі, так.
Коралі, намисто там.
І вона поїхала на полювання.
Полювання.
Поїхала на полювання, так, і в нього вона взяла це як подарунок батька, взяла на шию намисто.
Вроді би, якось так говорить історія.
Ну так сталося, її кінь чогось злякався. Хтось каже оленя, хтось дикого ведмедя, не що, і він її різко поніс і поніс в лісову хащу.
І вона на сильному ходу намисто в неї обірвалося і розсипалося. Вона, звичайно, дуже засмутилася, бо це був подарунок улюбленого батька. Шукали всі, і батьківські воїни, і добровольці із поселення, але не знайшли. Навіть батько сказав, що хто знайде намистинки і збере докупи, той він віддасть за нього заміж свою доньку. Але намистинок не знайшли, але на тому місці виросло поселення, яке назвали Бурштин. Це старе місто. Це місто, це частина міста, де ми зараз є, вже будувалися в 60-х роках, коли будувалася теплова електростанція. І воно, от, відповідно, потрібно було, люди сюди приїжджали на роботу, оселялися, відповідно, потрібно було десь їм жити, потрібно було дітям ходити в садочки і в школи, і це вже виросло, як спочатку станція в 60-х роках запустили перший блок, і як нова частина Бурштина, це називається як місто енергетики. Ну, і до сих пір воно.
Добре, добре, гарно, цікаво. Історія нашого міста Бурштина бере свій початок, як бачите, дуже-дуже з давніх часів. І от нам вдалося все-таки поспілкуватися з людьми, які тут проживають, які тут виросли вже кілька років, десятки років, як Бурштин відновлюється, старається його мер міста над відновленням Бурштина. От зараз пройдемося центром Бурштина, покажемо вам всякі різні цікаві місця, які тут є, церкви, музеї. Можливо, все-таки щось та ще відкрито і можна буде щось подивитися. Щоб ви не забували, дорогі друзі та підписники, сьогодні субота, на годиннику вже майже 17:00. Ми завітали в славнозвісне місто енергетики у Бурштин. І не знати, чи є можливість десь щось ще побачити, десь щось відвідати. От тому зараз по можливості будемо старатися ще щось вам показати та відзняти. Тому, друзі, не переключайтеся, підписуйтесь на канал. Слава Україні, героям слава! Ось. Місто Бурштин знаходиться від Івано-Франківська всього-навсього за 45 кілометрів. Якусь годину часу в дорозі, і ви вже купаєтесь на відомому Бурштинському морі. Це є штучна основа, яка створена на річці Гнила Липа ще дуже-дуже давно. От, а ми потихеньку підходимо до славнозвісного палацу і музею.
Ми знаходимося біля будинку культури Прометей. Оскільки ми говорили, що нова частина міста була побудована як місто енергетиків після запуску першого блоку теплової станції. Ну, а потрібно було людям, крім того, щоб працювати, бо, як говорять, не хлібом єдиним.
Жива людина, то створений був відкритий будинок культури для того, щоб працівники, їхні діти, сім'ї могли проводити тут своє дозвілля. Тут функціонує багато гуртків для дітей. Так само сюди приїжджають і приїжджали артисти естрадні, різні колективи танцювальні, хорові. Також тут проходять будинок культури за своїми засобами і за допомогою своїх працівників класові заходи до різних свят, таких, наприклад, як День матері, Новий рік, Коляда. І при незалежності України був відкритий музей визвольних змагань. Так само тут функціонує бібліотека, дуже гарний, з гарним книжковим фондом. Якщо ми підійдемо далі, ми побачимо, що на одній стіні є зображення Прометея. Ми знаємо, що Прометей взяв для людей світло, і за це його було покарано. Йому ворон виїдав серце. Ну і це уособлення Прометея як прагнення людини до світла, до сонця, оскільки це було місто енергетиків, місто енергетиків – це енергія, енергія – це тепло, тому і було названий будинок культури Прометей.
Позаду мене цей мурал, про який говорила Ірина Степанівна. Їздять машини, дорога, траса неподалік. Я ще хочу доповнити, що Палац культури Прометей – це також домівка для 11 професійних творчих колективів, 6 творчих гуртків, які відвідують близько 500 дітей. Прометей вражав своїми великими залами, численними кімнатами для гуртково-секційних занять. Гримерники, костюмерники та найбільша його цінність – це артисти були. Першим директором палацу став Володимир Ільїн. Його справу продовжила Ганна Голічева або Гочієва, я перепрошую, якщо неправильно вимовив прізвище. А з 2000 року колектив очолював Андрій Віщук. І ось уже останнє десятиліття закладом керує Руслана Шевчук. Зараз ми, напевно, потрапимо всередину і детальніше знімемо, що відбувається всередині. Ну, гордістю Прометею і всього прикарпатців 70-х років були вокально-танцювальний ансамбль «Атлантик». Можливо, ви цього не знаєте, але я вам розкажу. І художній керівник була Людмила Степанюк. А хорова капела працівникам медсанчастини був народний ансамбль танцю «Вихор», дитячий зразковий ансамбль «Вогник» керував Іван та Галина Пошкарі. А у 80-х років народний жіночий вокальний ансамбль «Берегиня». Ну і звідси походить, звичайно, що музей «Берегиня». Сьогодні, на жаль, субота і «Берегиня» музей закритий, але ми до нього підійдемо і знімемо його також. Так що підписуйтесь на канал і ми поїхали далі.
Так, в Палаці енергетиків розміщається музей визвольних змагань Галицького району, що можете побачити ззаді мене. В музеї знаходяться зібрані матеріали про події Другої світової війни на території краю, видатні постаті, роботу місцевої інтелігенції тих часів. Є понад 300 фотографій, зброя, макети криївок, архівні документи, карти бойових дій. На жаль, сьогодні субота і вже 18:00, і музей закритий, але трошки тут можна щось вам показати, і ми вам це покажемо. Значить, експозиція музею поповнювалася за сприянням районної влади, міських та сільських рад, педагогів, бібліотекарів, активістів, представників музейних на стендах імена репресованих і замордованих жителів Галицького району. Це приблизно 1630 людей. В музеї розміщені макети криївок, в яких під час облав переховувались вояки УПА, деякі види зброї, яку використовували на той час. Так що давайте поглянемо більш детальніше, що тут є, коли музей закритий.
Отже, ми говорили, що місто енергетиків розбудовувалося, приїжджали нові люди, створювали тут сім'ї, оселялися і, відповідно, розширювалася інфраструктура міста. Поряд із школами, садочками, з будинком культури для дозвілля культурного і відпочинку жителів міста був створений цей парк відпочинку з різноманітними качелями, чортовим колесом колись тут ще було, для того, щоб люди могли собі чи в неділю, чи в святковий день відпочити. Парк дуже красивий. Звичайно, він трошки зараз на даний момент запущений, але все рівно є центральна алея, є багато бокових алей, бачимо місце відпочинку для дітей. І поступово з'явилися скульптури, алея скульптур. І ця головна алея нашого парку веде до Бурштинського водосховища, яке теж було створене штучно, оскільки для вироблення електроенергії потрібно воду було охолоджувати.
Так, як говорила Ірина Степанівна за цей парк і Бурштинське водосховище можна замітити на камері ось там далеко. Ми підходимо вже зараз до цього місця. І воно є штучне, воно створено в 1965 році на річці Гнила Липа для потреб Бурштинської теплової електростанції, яку спорудили поблизу міста Бурштина в 1962 році. Найкраще місце, щоб побачити це водосховище, це зі сторони Бовшева, це заповідник є Касова гора, але ми сьогодні туди не потрапимо. Враховуючи, що вчора лили дощі, злива йшла конкретна. Люди все одно тут відпочивають сьогодні. Класна погода. Приїхали. Відпочивають на пляжі, купаються. Вода досить тепла. От позаду мене можна там замітити, далеко-далеко знаходиться Касова гора. Оця Касова гора, про яку я вам говорив, що за історією, за легендою опришків, які там жили, вони вгорі ховали скарби, золото, дорогоцінні метали, там, монети і тому подібне. І був обвал, і засипався вхід у печеру. Там є карстові печери. От, і завалився вхід з цими всіма монетами дорогоцінними, золотими і так далі. Тому назвали цю гору Касова гора. Касова, тому що грошова. Ось. Ну, ми сьогодні на неї не попадемо, тому що ми сьогодні піший маршрут. Касова гора це знаходиться навкруг цього водосховища цілого. Маршрут, до речі, велосипедний пролягає протяжністю 10 кілометрів. Навкруг самої станції, це від села Бовшів аж до самих цих, до самої орнітологічної станції. Станція орнітологічна звідси, ну, в принципі, не буде замітна. Вона досить далеко звідси знаходиться. Ну, хіба ми зараз вийдемо на пірс, і я вам покажу, де вона є. Але Касову гору звідси видно дуже чітко. Вона 340 метрів над рівнем моря. Так, прогулюючись вулицями Бурштина, ми натрапили на Міську раду. У нас тут вона знаходиться. Бурштинська міська рада, ось така гарна сучасний новий будинок вже. Наша така була теж колись?
Це був житловий будинок, зробили міську раду. Ну, перший поверха. Місто енергетиків росло, розвивалося, відповідно, народжувалися нові діти. Отже, виросла потреба у школах і садочках. Ми з вами знаходимося біля школи номер 2. Взагалі в Бурштині є три школи. Перша в старій частині Бурштина, сама старіша. Це друга і напроти нас знаходиться школа номер 3. Друга школа мені, в принципі, особливо дорога, бо скажу по секрету, цю школу закінчувала я. Тобто з ці двері ворота я зайшла маленькою дівчинкою-першокласницею, а вийшла вже з атестатом про повну середню освіту. Тобто ця школа дала мені путівку в життя, завжди проходячи цим подвір'ям, викликає щем, згадую свої шкільні роки. При нагоді хочу ще раз сказати велике дякую вчителям, вклонитися рідній школі. Вона мені дала знання, дала життєву науку. Беззмінним директором другої школи довгий час був пан Мороз. Зараз на даний момент директор помінявся, але друга школа лишається однією з самих сильніших, не побоюсь цього слова, не тільки в районі, але й в області. І навіть при поступленні, коли запитували, звідки ви, і коли казали, що з другої школи, зразу було випускників другої школи видно по знанням, по навичкам і по умінням.
Ось такий цікавий у нас бурштин видався. Дуже всього цікавого. Місто досить велике, розвивається. Можна ще зустріти зараз. Якраз буду проходити повз коледж. Бурштинський енергетичний коледж Івано-Франківської нафти і газу. Ось, і ще є Бурштинсько-торговельно-економічний коледж Київського національного університету. Ось, і ось так він виглядає, я вам зараз покажу більш детальніше, як виглядає енергетичний коледж. Дуже цікавий, дуже гарний, правда, вже все закрито, бо це вже досить пізня година, але виглядає він ось так. Ось таке приміщення, капличка, територія, оранжерея. Дуже гарний коледж. Вчаться різні випускники.
Здобувають освіту. А напроти цього коледжу знаходиться дуже класний заклад Boston Pizza, в якому дуже дійсно реально смачна піца. Я рекомендую. Ми сьогодні їли тут піцу. Ну, я не знімав, не вкладав це у відео, це і так все зрозуміло. Просто серед відгуків, серед того, що тут є, можу рекомендувати. Заклад з піцею, з морозивом, дуже все смачно, дуже все класно, дуже все гарно. Ми мандруємо вулицями Бурштина далі.